Вітаю вас у квітотерапії. Я показувала, які в нас є грошові дерева. І сьогодні, на початок лютого місяця, в мене запланована стрижка напівкардинальна, тому що, ось дивіться, якщо ви подивитесь, то рослинка вже була формована, але так як вона довгий час стояла з трошечки недостатнім освітленням, а витягнулась і має більш такий вигляд довгої, аніж, ну, такої пишної, так, розумієте? А це деревце було пересаджене, тому що воно почало завалюватись на одну сторону. Я його пересадила місяці зо три тому, вирівняла, воно вже там вже гарно закріпилося у субстраті і готове до обрізки. Це жаліти не буду взагалі. Мама хоче його подарувати у школу чи там ще кудись, а йому вже років та п'ятнадцять. Тож я його підстрижу, візьму новий горщик гарний, ну і подивимось, чи захоче вона його <laughs> віддавати. Так, різати я буду... Ось дивіться, я до вас зараз поверну. Бачите? Різати я його буду не... Ну, зараз я скажу. Так, я буду його різати, укорочувати на висоту десь сантиметрів, мабуть, п'ять-сім. Так, давайте зараз покажу вам зблизька. Так, дивіться, я підійду і покажу. Бачите, в нього вже ось обрізочки були. І ось він таки вже заростає дуже так гарно. Але ось, наприклад, такі довгі, голі. І я ж не можу зробити так, що тут я обріжу низько, а тут я не обріжу взагалі. Ну так, якщо повним так, планом, дивіться. Так, ось так. Тож, поїхали. Я покажу, на якій лінії потрібно буде обрізати на прикладі ось цієї. Так, дивіться. Щоб було видно, ми маємо на гілках ось такі кільця.
Так? На кожному такому кільці над ним є завжди ось така почечка, яка далі буде давати нам гілочку. Тож обрізати ось так не можна, бо тут не буде гілки, тут не буде гілки. Це стосується там, де є кільця. Ось такі можна обрізати на будь-якій довжині, і з пазухи цього листа, ось тут, підуть нові росточки. Так, буду все ж таки укорочувати. Подивилася я прогноз погоди, бачу, що в нас буде, хоча й морозний, але доволі а, теплий, ой, доволі сонячний, морозний сонячний лютий місяць. Сонечко в нас зараз кожен день. Тож рослинка чудово після обрізки зможе наростити собі гарну форму. І ось за таким принципом, ось дивіться, бачите таке кілечко, якщо його видно, ось тут, ось воно. Я ріжу над ним трошечки. Він дасть і тут, і ось ці бокові гілочки також чудово будуть розвиватись. Далі, дивіться на ось цю. Ось ця гілочка вже зрізана. І ось вона вже обростає, тож ось ця. Але тут має витягнуту гілку. Вона мені не потрібна. Має знову таки витягнуту гілку. Також не потрібно. І навіть ось тут малючок, дивіться, бачите, яке довге? Ну, тож сонечка було замало. Ця, ця рослина стояла на підлозі і до сонця було доволі далеко. Так, і ось ця, хоч і гарна, ось ця. Але щоб ось ці добре розвивалися і не витягувались. Трошечки їх... Ой, вибач, малюк. Ось так. Ні, все ж таки цю обріжу, що вона мені стерчить. І знову бокова. Непогано їй було, але ось на даному етапі цього більш ніж достатньо для того, щоб сформувалось за декілька місяців пишне деревце. Тепер наступне. О, воно однобоке. Якщо я поверну, ви побачите одразу. Бачите? І це треба виправляти. І зараз я покажу, як.
Тум-тум. Фух, ну що, поїхали. Так. Принцип той самий. Знаходимо кільце і відрізаємо трошечки вище за місце, де воно розташоване, на тій висоті, котра нам потрібна для того, щоб почалось гілкування дерева. Я буду робити доволі сильну обрізку, тому що із-за цього самого перекосу дерево має все ж таки неохайний вигляд. Ось так. Ось так. Хоча почуває себе гарно. І це в нас лютий, березень. О, десь у квітні або у березні, може наприкінці, я зможу вже вам показати результат, котрий має бути гарно видно, тому що я так планую, що мені потрібно ще сюди, ось цю, ось сюди, щоб вирівняти якось його. То виходить, сюди гілки є, сюди гілки є, а ось це не дуже хоче. І якщо, розумієте, минула обрізка стимулювала бічні побіги ось тут, то на цьому поки що не вдається. Тож я зупиню повністю зараз ріст основного стволу по верхівках ось цих. І сподіваюся, що десь тут гілочка для нас з'явиться. Ну, дуже вона там потрібна. Ось так. Я обов'язково, обов'язково покажу через півтора чи два місяці вам результат обрізок ось цих дівчаток. Тож, наразі ось так. Ось, будь ласка, дивіться. Було, а стало так. О, і чудово, що повернула. Гляньте, тут якась потягнулась дуже. На даному етапі, я вважаю, цього достатньо. А коли вже подивимось, як далі наростають гілочки, може ще трошечки підправлю. Але мені здається, що з цим буде так само, воно вже гарно буде. Ось так. Тож, до нових зустрічей!